Уявімо, що кожне речення, яке тільки може бути створене зі слів, це маленька вистава. Кожен член речення – то актор, який має свою роль. Хтось є головним в цьому шоу, хтось другорядним, але важливі всі. Let's imagine every sentence that could be created of words. This is a small performance. Each member of a sentence is an actor who has a role. Someone is the main in this show, someone is a secondary, but all are important. Більшість людей просто говорять, намагаючись імітувати мову інших людей, не замислюючись про всі ці ролі в міні-спектаклях. Тільки школярі та філологи змушені вивчати члени речення в школах і університетах. Most people are just talking, trying to imitate other people's language without thinking about all these roles in mini plays. Only school children and philologists are forced to study parts of sentences in schools and universities. Головні члени речення – то ніби зірки мовного театру, а другорядні члени речення – слова актори другого плану та масовки. В українській мові є два головних члени речення – підмет і присудок. The main parts of a sentence are like the stars of the language theater, and secondary parts of a sentence are actors' words of the second plan and extras. In Ukrainian there are two main parts of a sentence – subject and predicate. Підмет – найбільша зірка речення. Це головна діюча особа, центральна фігура, відповідає на питання «хто» або «що». Всі інші слова забезпечують додаткові деталі про діяльність нашої зірки. Subject is the biggest star of a sentence. This is the main one, an active person, a central figure. Answers the question who or what. All the rest of words provide additional details about activities of our star. Присудок – це теж зірка, головний член речення, але він ніби зброя, чи то промінь активності в руках підмета. Без присудка підмет як без рук. Просто мовчки і бездіяльно стояти на сцені не є прикольно. Predicate is also a star, the main member of a sentence, but it's like a weapon, whether it is a ray of activity in hands of a subject.
Without predicate, subject is as without hands. Just silently and inactive standing on the stage is not cool. Наприклад, for example, кішка любить. The she-cat loves. Кішка любить. Кішка – subject, підмет, любить. Predicate – присудок. Кіт ненавидить. The cat hates. Кіт ненавидить. Кіт – subject, підмет, ненавидить. Predicate – присудок. Додаток, означення і обставина – це другорядні члени речення. Вони уточнюють події, що мають місце в реченні. Наприклад, додаток сумлінно терпить активність підмета і присудка, що направлена на нього. Object, complement and modifier are secondary parts of a sentence. They specify the events that have place in a sentence. For example, object dutifully tolerates the activity of subject and predicate addressed to him. Наприклад, for example, кішка любить кошеня. The she-cat loves the kitten. Кішка любить кошеня. Кошеня – object. Додаток. Кіт ненавидить собаку. The cat hates the dog. Кіт ненавидить собаку. Собаку – it's object. Додаток. It's accusative case. Собака – nominative case. Собаку – accusative case. Означення – цікавий другорядний член речення. Він описує інші члени речення, майстерно доповнюючи важливими деталями. Без нього було б нудно і занадто просто, ніби якась схематична картина без фарб. Complement is an interesting part of a sentence. He describes other parts of a sentence, artfully complementing important details. It could be boring without him and too simple, just like a schematic picture without paints. Наприклад, for example, моя кішка любить своє кошеня. My she-cat loves her own kitten. Моя кішка любить своє кошеня. Моя. It's complement. Моя – це означення. Моя кішка. Своє кошеня. Своє. It's a complement too. Своє. Це теж означення. Своє кошеня.
Наш кіт ненавидить вашу собаку. Our cat hates your dog. Наш кіт ненавидить вашу собаку. Наш. Its complement. Означення. Наш кіт. Вашу собаку. Вашу. Its complement. Означення. Вашу. Вашу собаку. Обставина – це другорядний член речення, який вказує на місце, час, спосіб, мету, умову, причину дії і відповідає на питання де, коли, як, для чого, за якої умови, чому та інші. Є багато видів обставин. Modifier is a secondary part of a sentence that points to a place, time, method, purpose, condition, cause of action, and answer questions where, when, how, what for, what condition, why, etc. There are many types of modifiers. Наприклад, for example, моя кішка дуже любить своє кошеня. My she-cat loves her own kitten very much. Моя кішка дуже любить своє кошеня. Дуже. It's modifier. Дуже. Це обставина. How? Very much. Як? Дуже. Наш кіт зараз ненавидить вашу собаку. Now our cat hates your dog. Наш кіт зараз ненавидить вашу собаку. Зараз it's modifier. Зараз це обставина. When? Now. Коли? Зараз. Отже, всі відтінки акторської гри в мовних міні-виставах українських речень забезпечують 5 типів членів речень. Головні – підмет і присудок, другорядні – додаток, означення, обставина. Згодом окреме відео на них. So, all shades of acting in language mini-plays of Ukrainian sentences provide 5 types of parts of sentences. The main, subject and predicate, secondary, object, complement, modifier. Later, a separate video for each of them.
Щиро дякую за увагу! Всім взаємного кохання та успіхів у навчанні. До зустрічі! I'm grateful for your attention. Mutual love and success to all in studying. See you soon!